Всім привіт! Е, Вирішив записати таку коротеньку інструкцію по тому, як е, працювати з програмою Orbit, що воно взагалі таке, для чого, скільки коштує. Дуже багато запитань е, до мене особисто пишуть люди в Telegram, дзвонять. Вирішив спеціально для них записати таке відео, щоб намагати, намагатись відповісти на, ну, на більшість, на більшість запитань. Так, що таке Orbit? По суті, Orbit – це програма, яка дозволяє вам без підключення ділерського обладнання міняти конфігурацію вашого автомобіля. Orbitом не можна перепрошивати автомобіль, ну, оновлювати прошивку. Orbitом не можна там підшивати якісь запчастини, типу там, якщо ви замінили фари чи ще щось, Orbit не дозволяє це, це робити. Трохи далі по відео я покажу, який є функціонал, але основний функціонал та призначення Orbit – це зміна штатного, штатних конфігурацій вашого автомобіля. Так, що спочатку о, треба вам зробити? Перш за все, е, заходимо на сайт е, spytech крапка com. Заходимо на цей сайт, і е, тут у вас є, е, ось, ось ви нажимаєте Buy Orbit Beta, і у вас е, є можливість, е, у вас є можливість купити, е, ну, по суті, три, три варіанти покупки. Ліцензія Orbit е, надається на, на один рік, е, коштує вона сто доларів. Але для того, щоб користуватись самим Orbit, вам потрібно знати ваш C M PIN. Якщо у вас C M PIN ваш є, тоді вам достатньо купити тільки перший варіант, о, ліцензію Orbit на один рік. Якщо C M PIN у вас нема, то ваш варіант коштує двісті двадцять п'ять доларів. Вам надається C M PIN і ліцензія на один рік для користування Orbit. Це все для автомобілів на базі Sensus. Якщо у вас більш нова машина, то вам потрібно вже два пін-коди. Пін для C E M і пін для V G M модуля. І все це буде коштувати вам триста двадцять п'ять доларів. Ну, якщо казати там про мій е, особистий автомобіль, в мене він вісімнадцятого року, тому я купував е, варіант за двісті двадцять п'ять доларів. Що вам потрібно для покупки? Тобто ви обираєте, обираєте необхідний вам варіант. Ну, от давайте там зробимо на прикладі моєму. В мене не було піну для C E M модулю, і закінчилась ліцензія, тому я купував. І так, що вам потрібно для того, щоб купити ліцензію і отримати C E M пін? Ви натискаєте оцю кнопку, вас далі перекидає на гаманець PayPal. Якщо у вас його нема, зареєструйте попередньо. І ви оплачуєте двісті двадцять п'ять доларів. Прошу не лякатися, буде зніматися двома сумами. Перше, перший платіж з вас зніметься, це сто доларів за річну ліцензію, і далі ще сто двадцять п'ять за C E M пін. Коли ви все це зробите, ви оплатите, що потрібно зробити для того, щоб в компанії SpyTech про вас знали і знали, до якого авто вам треба надати C E M пін, ви пишете їм листа. Ось приклад мого листа. Я їм написав: "Hello, I just subscribed, please send me C E M PIN", і вказав мій V I N-код. І сюди прикріпив ще до цього листа, прикріпив скріншот оплати. І все. Ну, тут ще в мене там є з продавцем там невелика переписка, бо в мене це друге, друге авто. Він мені питав, що в мене ще там є діюча ліцензія. Але в вашому випадку відповідь на цей лист буде ваш C E M пін, який ви в подальшому будете використовувати вже для того, щоб використовувати Orbit. Дуже важливо при купівлі Орбіту вказувати ваш Gmail, з якого ви потім напишете оцю, оцей лист. Ну, в моєму випадку ось моя пошта, я з неї писав, ви там вказуєте свою і, ну, умовно, з тієї пошти, з якою ви будете сплачувати ліцензію, з цієї пошти ви і Будете писати в Orbit, що вам надалі, надали C M PIN. Так, ще момент. Для того, щоб скачати само П О Orbit для вашого комп'ютера, вам потрібно на сайті spytech крапка com натиснути от на ці три полоски, натиснути на F A Q і е, вже тут е, скачати саму програму. Е, ось тут є питання: Where can I download Orbit Installer? Заходите сюди і ось Correct version here. Натискаєте і все, пішло скачування. Так, ну і ще дуже важливо, листа в Spytech ми пишемо ось на оцю почту. Support spytech крапка com. Так, для підключення до автомобілю вам знадобиться ось такий кабель. Я купував на цьому сайті prodiag крапка com крапка U A. Зараз він коштує дві тисячі гривень. В принципі, працює без питань. Єдине, що він має ось такий роз'єм Ethernet. Для, ну, скажімо так, більш стабільного підключення я дуже рекомендую вам ще докупити Ethernet, ну, перехідник з Ethernet на U S B. А так можете просто замовляти на цьому сайті, і вам потрібен ось такий кабель і Windows Notebook. Обов'язково Windows Notebook. На жаль, на macOS Orbit не працює. Зараз на прикладі, ну, я зайшов в будинок показати просто, як завантажується Orbit, що треба для того, щоб його включити, бо є, є деякі нюанси. Ось після встановлення програми у вас з'являється такий ярличок на робочому столі. Ви його натискаєте. Обов'язково комп'ютер повинен бути в цей час під'єднаний до інтернету. Тому якщо ви це робите в машині, то треба, треба роздавати Wi-Fi, ну, або з телефону, або з якогось модему, або десь знайти Wi-Fi, але вам потрібен інтернет. Так, вводите свою пошту. Це ось моя пошта.
Вводите свою пошту, ту, на яку ви реєстрували Orbit, купували, як я казав спочатку. І натискаєте Send Code. Натиснули і чекаємо. Тепер нам система пише Enter the code. От і ми заходимо в пошту і е, вводимо цей код. Я вже бачу. Так, мені він вже прийшов. Ось він. Він е, дійсний дві хвилини, сто тридцять вісім нуль тридцять шість. сто тридцять вісім нуль тридцять шість. І натискаємо Verify Code. Так, після того, як Orbit вже завантажився, я потім піду в машину, вже покажу, як він працює в машині. Так, трохи просто пробіжусь по меню, що у нас є. Є от такі у нас ярлички, shortcuts, можна стерти помилки, які у вас є в машині, можна прочитати помилки і можна скинути всі блоки. Скинути всі блоки — це просто, ну, система перезавантажує всі блоки. Нічого страшного в цьому нема. Да, і дуже важливо, коли перший раз ви завантажите Orbit, вам буде треба внести ось сюди, от, ось написано Set C E M PIN, ось сюди занести пін-код, який вам надішлють з SpyTech. От коли вони вам надішлють, тоді ви зможете користуватися Orbit, вносити сюди цей пін-код, і він вже буде працювати, у вас Orbit буде пускати вас вносити зміни в, в вашому автомобілі. Є ось таке сервісне меню. Що тут можна зробити? Можна скинути інтервали Т О, можна скинути помилки та всі записи, які були по спрацюванню подушок безпеки, ну і взагалі безпеки в машині. Сервісний режим колодок, якщо треба там розвести колодки. Потім калібровка датчиків тиску, скинути рівень масла, скинути дані по акумулятору, якщо ви замінили головний акумулятор. Тут налаштовується комфортний вихід з машини. Це коли сидіння від'їжджає в момент, коли ви заглушили машину і коли заводите, під'їжджає. Так, е, також калібровка камери. І є ще така можливість програмування ключів. Тобто ви можете підшивати ключі. Але в мене ця функція не працює, вона а, просить додатковий секретний пін, який коштує багато грошей, тому ну, я цим ще не користувався. Далі тут е, таке, ну, скажімо так, для більш продвинутих пользователів меню. Тут можна заходити окремо е, в кожен блок машини, скидати його, там, налаштовувати, але ну, я рекомендую от саме в це меню е, не заходити. Ну і головне, для чого, в принципі, потрібен Orbit, це зміна конфігурації вашого авто. Ви заходите от конфігуратор сюди, натискаєте Show Everything, і тут є дуже-дуже багато пунктів, які ви от зміни можете робити. Тут е, працює пошук, можна, якщо вам там щось там треба змінити, ви точно знаєте, як називається ця функція, ви сюди вбиваєте її, і система вам її знаходить. Ну, для прикладу можна пошукати налаштування цифрового радіо. Воно називається D A B. Digital, так, D A B. Ось. Digital Radio Receiver. Ось він його знайшов. Можна заходити в кожне меню і вносити зміни. Потім я на машині покажу. Зараз в мене він не стоїть, ну, вимкнений із меню в конфігурації. Ми його додамо і побачимо, що він в мене з'явиться в меню авто. Можна, можна налаштовувати прошивку Polestar. Ось Polestar Level. От тут Without, ви можете поставити Polestar Optimization, Engineering, і у вас з'явиться в меню замість High Performance з'явиться в меню Polestar чи Polestar, як там правильно, вже підказуйте. Ну так далі, що тут є із такого цікавого? Ну, от, ну, ось можна там допомога при спуску, можна її там вимкнути, або е, Включити. Так, що у нас ще? От там дитячий замок є чи, чи немає його. Ну, в общем, тут більш ніж чотириста пунктів, які можна змінювати. В мене там на сторінці DriveTop є те, що я собі змінив, і це все ось тут можна знайти. Ось є там Traffic Jam Assist, це там в пробці. Асистент. Далі. От Road, Road Sign Information. Це інформація про дорожні знаки. Тут можна змінювати там чи американськ, американський формат знаків. Ось тут Швеція, Ірландія, Англія, Європа, Америка, Мехіко. От всі ці налаштування можна, можна от, от тут змінювати. Можна там радіо переналаштовувати з американських радіочастот на наші європейські. Можна, от я робив на одному автомобілі, не було в нього навігаційної системи, ну взагалі штатної навігації не було. Ми її активували, ось Global Navigation System, ми її тут активували в цьому пункті, з флешки залили карти і все, все працює. Частоту Wi-Fi, системний, системну мову можна змінювати там з англійською, на яку там завгодно. Ось цікаво, Video Allowed. Зазвичай на всіх авто стоїть пункт Speed Depend. Тобто, якщо ви їдете, відео не можна переглядати на, на екрані авто. Ну, відео з флешки, якщо там дітям мультики увімкнути, ще щось. Я от собі вимкнув Always All Speed. Увімкнув, і завжди будь-яка швидкість у мене буде працювати це відео. А ще цікаво налаштування. Ну, мені дуже подобається камера триста шістдесят, коли вона завжди увімкнена. Бо зазвичай, коли е, включаєш задню передачу, то е, зразу камера тільки задня включається. Мені більш подобається, коли завжди триста шістдесят.
То от тут є меню і от пар, Parking Camera триста шістдесят Always Activate During Reverse. Коли ви включаєте задню передачу, у вас завжди буде включатися камера триста шістдесят. Ось так. Далі вже на авто покажу, як це прошивається. Так, ось так виглядає сам кабель для підключення к комп'ютеру. І ось, як я казав, от такий перехідник з Ethernet на ю ес бі. Так у вас буде підключене, підключення більш, більш стабільне, тому рекомендую не Ethernet розеткою підключатися напряму до комп'ютера, а через такий перехідничок. Він там копійки коштує, можна багато де його купити. Але можна і користуватись просто напряму підключення через оцей розйом, якщо він у вас є в ноутбуці. Так, а саме підключення у нас знаходиться ось тут. Сюди ми під'єднуємо цей кабель. Так, і от зараз ми перемістились в машину. Зараз я покажу, як це все відбувається на практиці. Спробуємо ми зробити все на прикладі зміни періодичності технічного обслуговування автомобіля. І так, що для цього треба? Включаємо запалювання. Не натискаючи на е, тормоз, просто тримаємо е, клавішу старт-стоп, рычажок, і не відпускаємо, поки у нас е, не увімкнеться запалювання. Так, все, запалювання ввімкнене. А, так, от для прикладу показую. А, состояние автомобіля. І отут у нас є Т О. Ось Т О у нас, ну, зараз в мене налаштовано раз десять тисяч або раз в рік. Я завжди роблю Т О раз в десять тисяч, тому собі налаштував раз в десять тисяч. Зазвичай по штату стоїть налаштування п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч або один раз в рік. Так, все ми зробили, запам'ятали. триста тридцять днів, вісім тисяч сто дев'яносто вісім кілометрів до Т О. Далі ми включаємо наш ноутбук. Давайте я його так позручніше поставлю. Так, вмикаємо наш ноутбук. Так.
І тут у нас є Orbit, натискаємо Connect. Пішло з'єднання. Є Orbit Connected. Ну, дуже коротенько про налаштування я розказав. І зараз покажу на практиці, як це міняється. Натискаємо тут в пошуку. Я знаю, що налаштування цієї опції це номер, номер сто шістдесят два. І от є Service Distance. Ось у мене стоїть десять тисяч кілометрів. І от можемо поставити, як було, п'ятнадцять тисяч. Service Distance п'ятнадцять тисяч. Все, натискаємо клавішу Write to Car. Нам одразу Orbit нас попереджає, що ми змінили цю функцію. Діючі налаштування такі, і нові налаштування ось. Нажимаємо ОК. І все. Почався процес запису налаштування на авто. Поки він йде, ви можете з повним списком налаштувань, ті, які я собі зробив, подивитись на моїй сторінці Drive Talk. Так, і ось у нас вже написано Programming complete, Resetting E Q, waiting for connection to return. Так, авто перезавантажилось. Зараз ще одне буде. Завжди два, два перезавантаження йде системи при програмуванні. Так, waiting for connection. Connection successful. Так, і зараз швидесенько вона ще раз. Оп, ще раз перезавантажилась, погас екран. Оп, перейшла загрузочка. Так, за, за чехол ставте лайк. Це моя донька зробила. <laughs> Так. Що у нас тут? Reconnecting. Все, є. Так, ми запам'ятали нашу останню цифру. Заходимо. А, состояние автомобіля і Т О. І бачимо, що було у нас там вісім сто з чимось, і зараз вже сервісний інтервал у нас збільшився, і він складає тринадцять тисяч сто дев'яносто вісім кілометрів до Т О. Ну і в принципі так з будь-якими налаштуваннями в автомобілі. Отак, так що користуйтесь. Я зараз поверну свої налаштування назад.
Зробимо, як в мене було десять тисяч. Я вважаю, що п'ятнадцять це забагато. Так. Що зараз можна а, от таку функцію пришити. Вона називається, а, ну, якщо я правильно читаю, Curve Speed Support. Це допомога в повороті, коли машина заїжджає на швидкості в поворот. І от можна поставити. Зараз в мене стоїть Without, її нема. А, до речі, зараз мож, можу показати. Так, так, так. Ось. Ну, її і тут нема в меню. Зараз тут з'явиться нова клавіша. Ставимо е, ось четвертий пункт. With Curve Speed Warning. With Curve Speed Support Assist. Все. Так, нажимаємо Write to Car. Ось у нас написано, то, що ми повертаємо назад е, з п'ятнадцяти на десять тисяч і додаємо цю нову функцію. Окей. І все. Пішло у нас завантаження. Так, що у нас тут? Waiting for connection to return. Так, перезавантажила система. Зараз. От зараз ви побачите, що тут в меню ще ця функція допомога в повороті не з'явилась. Вона з'являється після другого, другого перезавантаження. Так. Так. Є, прийшло у нас друге перезавантаження. І зараз побачимо цю нову функцію. Оп. Вже в нас з'явилась регулювання скорості в повороті. Отак. Так, ну, в принципі, ось і все. Якщо у вас будуть якісь ще запитання, пишіть, коментуйте. Всім пока.